Привіт-привіт, друзі! Це ваш улюблений подкаст каналу StoryCraft Kids. Я Тайла, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву тему – як діти можуть спробувати себе в бізнесі. Але перш ніж я представлю свого сьогоднішнього гостя, хочу сказати одну важливу річ. Мій подкаст існує завдяки вашій підтримці, тому не скупіться на лайки та підписки. Вам не важко, а мені приємно. А ми повертаємося до нашої теми. Сьогодні у мене в гостях юний бізнесмен, який поділиться своїми секретами успіху. Зустрічайте, Майкл.
Привіт, Тайло. Привіт, друзі. Дякую за запрошення. Я радо поділюся своїм досвідом з юними потенційними бізнесменами. Я завжди хотів заробити свої перші гроші, і ось одного разу вирішив спробувати себе в бізнесі.
Цікаво. Розкажи, що ти придумав?
Ну, спочатку я вирішив продавати домашнє лимонне печиво біля свого будинку. Я разом з сестрою спік цілу купу печива, зробив яскравий напис «Найсмачніше печиво» і поставив столик у дворі.
І як? Люди купували?
Спочатку так. Були й такі, які просто підходили, дивилися і посміхалися, звичайно. Але потім я зрозумів, що просто столик недостатньо привертає увагу.
Ой, а що ти зробив далі?
Я подумав, якщо люди не приходять до мене, значить я піду до них. І почав рекламувати печиво у соцмережах. Запропонував безкоштовні пробники сусідам.
Ого, і це спрацювало?
Так, але тут з'явилася нова проблема. У мене швидко закінчилися інгредієнти, а я не підрахував, скільки потрібно витратити грошей на наступні партії.
Ой-ой. Виявилося, що вести бізнес – це не так просто, як здається, але ти ж пробував ще якісь ідеї?
А вже ж, бізнес – це не тільки продавати, а й правильно рахувати витрати, знати, де знайти клієнтів і що їм цікаво. Проте я не здався після першої невдалої спроби. Після печива я почав робити браслети ручної роботи та продавати їх у школі. А ще пропонував сусідам допомогу з прогулянкою їхніх собак за невелику плату. Зараз у мене свій маленький інтернет-магазин виробів ручної роботи. Але й досі у мене бувають моменти втрати мотивації, і часто хочеться закинути свою справу.
О, мені це знайомо.
Серйозно? У тебе теж був свій бізнес?
Так, насправді мій подкаст – це теж мій маленький бізнес. Спочатку я просто мріяла про нього. Мені подобалося розмовляти, ділитися цікавими історіями, але я не знала, з чого почати.
О, це цікаво. І що ти зробила?
Я вирішила почати з малого. Спочатку записувала голосові замітки, пробувала розповідати історії друзям, а потім запитала у батьків, чи можуть вони допомогти мені записати справжній подкаст.
Круто! Але, мабуть, теж були труднощі.
Ой, ще які! Спочатку я думала, що це просто записати аудіо і все. Але потім виявилося, що треба редагувати звук, придумувати цікаві теми, знаходити гостей.
А ти колись хотіла здатися?
Було кілька моментів, коли я думала, ой, це надто складно. Але знаєш, що мене врятувало? Підтримка друзів і батьків. Вони сказали, що якщо мені це справді подобається, я повинна продовжувати.
Це чудово. А зараз ти навіть заробляєш на своєму подкасті, так?
Так, з часом я почала робити не лише аудіоконтент, а й відео. Я переробила одну вільну кімнату в нашому будинку під міні-студію, в якій ти зараз і знаходишся, до речі, і почала запрошувати різноманітних цікавих особистостей до себе в гості. Відтоді деякі компанії зацікавилися моєю роботою і захотіли розміщувати рекламу в моєму подкасті. Це виявилося справжнім бізнесом.
Оце так історія. Виходить, що бізнес – це не тільки про продаж речей, а й про те, щоб робити те, що любиш, і знаходити спосіб перетворити це на свою справу.
Саме так. А як дітям офіційно розпочати бізнес? Можеш поділитися своїми знаннями та досвідом?
Якщо бізнес маленький, то можна спробувати перший час без офіційної реєстрації. Але якщо ти хочеш щось серйозніше, тоді ось що потрібно. Поговорити з батьками. Вони можуть допомогти з юридичними питаннями. Вивчити правила в своєму місті. У різних країнах є свої закони щодо дитячого бізнесу. Відкрити банківський рахунок. Багато банків дозволяють дітям мати рахунок під наглядом батьків. Розрахувати витрати та прибутки та вести фінансову статистику.
Тобто навіть діти можуть стати справжніми підприємцями?
Так, важливо не боятися пробувати, навіть якщо спочатку щось не виходить.
Дякую, Майкле, було дуже цікаво. Друзі, якщо у вас є ідея, не бійтеся її спробувати. І пам'ятайте, кожна невдача – це досвід.
Так, успіху вам у ваших перших спробах бізнесу!
До зустрічі в наступному випуску!